Добру справу розпочали в Погонянському будинку інвалідів. Цьогоріч тут працюють над озелененням території, говорить директор Михайло Ферштей.
Весною цьому році за поданням Департаменту соціальної політики обласної державної адміністрації і самої обласної адміністрації обласною радою було прийнято рішення про виділення коштів на озеленення території нашого закладу. І, власне, сьогодні ми якраз проводимо використання цих коштів. Ми проводимо власними силами насадження, які були закуплені у державних структурах. Створюємо, йде мета про те, щоб створити певні, певний затишок і благоустрій для жителів цього, цієї установи, щоб створити їм комфортні умови для проживання. І сьогодні десь вважаємо, така є приємна тому місія. Наша територія десь оживає, і враховуючи те, що ми десь знаходимося поряд із сусідством з Полонським центром, де проводяться також великі такі події, тому десь не хочемо відставати, також хочемо в цьому плані щось робити добре. І щось в цьому плані проводиться певна робота, і ви сьогодні маєте можливість її спостерігати.
Озеленення відіграє важливу роль для середовища та й для пацієнтів цього закладу, адже вони будуть мати свій затишок на природі.